Друзі, вітаю! Давайте поговоримо, як зміниться власне плата і тарифи за електроенергію, і загалом тарифи з 1 квітня. Ви знаєте, що дуже багато йде змін, ви знаєте, що ціни йдуть вгору, чомусь уряд не працює над тим, щоб ці ціни понизити. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Тому підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати всю інформацію політичну, щоб знати правду, що відбувається в країні, що намагається впливати на нас ззовні, ну і загалом, що відбувається з переговорами. Тому підписуйтеся, ми починаємо. З 1 квітня в Україні вводять нові тарифи на електроенергію і, власне, це може торкнутися кількох категорій населення. З 1 квітня 2025 року почнуть діяти оновлені правила розрахунку за електроенергію. Про це повідомляє постанова уряду номер 632. <clears throat> Максимальна вартість кіловата електроенергії може сягати 6 гривень 48, але така ціна застосовуватиметься не для всіх однаково. Для більшості українців базовий тариф буде залишатися на старому рівні 4,32 і збережеться щонайменше до кінця квітня. Цей тариф стосується жителів багатоквартирних будинків, приватного сектора та гуртожитків. Переглядати його поки що не планують. Водночас для власників багатозонних лічильників діють особливі тарифи. А для трьохзонних лічильників пікові години 8, 11, 20, 22 6,48, напівпіковий час 4,34 і вночі 23 по 7 гривня 78. Тариф для двозначних лічильників вдень 4,32, вночі 2,16. Окремі умови передбачені для домогосподарств з електричним опаленням. До 2000 кВт годин на місяць можна використовувати за зниженою ціною 2,64. За перевищення цього ліміту доведеться платити за звичайним тарифом 4,32 кВт за годину. Таким чином, сума квитанції за світло безпосередньо буде залежати від вашого лічильника, режиму споживання, ну і найголовніше – об'єму споживання, тому що і об'єм буде впливати, власне, на ціноутворення. Ви знаєте, що Росія зараз б'є по енергетичних об'єктах України. Ви знаєте, що Росія б'є, навіть не дивлячись на те, що вони ввійшли в переговори з американцями, що не будуть бити по енергетиці. Трамп сказав, що не буде ремонтувати енергетику. Ну, от, тому зараз Україна проходить дуже складний період, фрустраційний період. Але ви знаєте, що весна прийшла, і тут уже все рівно легше, далі буде літо, осінь, і тому це насправді ті періоди, коли Україна може прорватися, може прожити. Тим часом намагається об'єднати своїх партнерів і друзів для того, щоб натиснути на Росію. Зараз ми бачимо, що В уряді намагаються десь ціну регулювати і допомагати, але знову ж таки корупція олігархів на енергетиці залишається. Корупція в енергоатомі залишається. Плюс ми бачимо, що зовнішня окупація української атомної станції, Запорізької, найбільшої в Європі атомної станції, теж залишається, що не дозволяє сформувати ту правильну ціну, яка могла б бути. У мене до вас дуже просте базове питання. Як гадаєте, якщо забрати корупціонерів та олігархів від енергетичного корита, чи можна було б по правді зменшити ціну для українців? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!